Вона йшла, в неї там сумка була якась в руках, чи то сумка, чи, ну, там пізніше, як з'ясувалось, там в неї ще прапор український був.
Ще був прапор?
Так.
Вона вам його потім показувала?
Ні, вона вже тоді хлопці, як, ну, виходить, оглядали її, то вони знайшли її.
Ну, а ви от не переживали, що це може бути якась там підстава?
Переживали. Ну, звісно, переживали.
Що ви думали, розкажіть.
Ну, ми думали, тут або, ну, скажімо так, цивільна йде, або якась провокація. От що і був наказ поки не відкривати вогонь, а просто спостерігати. Дивилися на подальші дії цієї особи. Ну, на, скажімо так, на безпечній для нас відстані. Коли вже, ну, чітко роздивилися і, ну, зрозуміли, що вона без зброї, без всякої там, скажімо так, поясу шахеда, то вже, ну, просто її супроводили.
Один з українських військових екіпажу, який був на чергуванні того дня, розповідає, операція з порятунку жінки тривала 6 годин. Головний сержант з позивним «Балу» каже, після наказу командира батальйону бути готовими до евакуації цивільної особи провели підготовчі заходи.
Вдень, в принципі, ми не робимо, заборона у нас на будь-які дії, маніпуляції на воді. Однак тут склалася така обстановка, що небезпечно було залишати гражданську особу на передньому краї рубежі. Тому був відданий нам наказ евакуювати жінку. Вона поводила себе спокійно, команди в човні виконувала чітко. Після того, як ми її евакуювали на праву сторону, тобто вже на цивільну, вона була передана медикам.
Операція була ризикованою як для жінки, так і для військових, говорить учасник евакуації.
Загроза була ще з моменту її виявлення, і на кожному етапі цієї ситуації, операції, це були дуже високі ризики. Високі ризики для неї, як для цивільної, взагалі, високі ризики для нашого особового складу, так як це все відбувалося в день, і знаючи, ну, там, можливості противника з розвідки, можливості його спостерігати, все. Тут дуже висока заслуга особового складу, просто неоцінена. Той, який виконував всі ці заходи по, скажімо так, по спасінню цивільної особи, ті, які її, значить, уберегли на тому березі, ті, які її евакуювали з лівої сторони, ті, які її безпосередньо вивозили на човні. Високий рівень роботи старших командирів і безпосередньо командирів батальйону, який спланував цю операцію, так як це все відбувалося просто по ходу розвитку подій.
Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.